И они просто вообще кидают, как мясо у нас. Группа 7 человек была. Отправили нас захватить опорный пункт. Ну, это... ну мы не доехали. С... Ну, дроны разжигали, сожгли БМП, ой, ну, МТЛБ сожгли. Людей погибли, все погибли почти. У нас было две группы. Ну, из этих две группы я больше никого не видел. На руках и ноги были уже перебиты сколками. Я сидел в доме, и украинские солдаты начали штурмовать дом, вот этот, где я сидел. Ну и все, я сдался там сразу. Пальцы на ногах ампутируют, сказали. Да я лучше сижу, если посадят, то я лучше сижу. Да я не полюбаю, меня посадят, приеду домой. Я, когда подписывал контракт, мне обещали, что я останусь на Дальнем Востоке. Будет мобилизация нашла, и сразу на фронт попал. Ну, а это думал, что где-нибудь на корабле на Дальнем Востоке там от один первый раз под это подорвались, а второй раз нас подбили и попал в плен. Ну, вы пострелялись так? Нет, ни разу. Нет, ну когда выезжали, мы в эти карьеры, пробовали в карьерах, мы их это пробовали, мы принимали новые танки. Вот. Мы протралили, и заехали на лесополку, развернулись там. И в обратную сторону нас подбили. Я не знаю, наверное, фипивищей -фи или что-нибудь что такими дронами. В обе стопы а, сломана лодыжка и осколок туда, в правую ногу. И в левой ноге тоже осколок. Так а зачем начали войну? Ну, как якобы как бы освободить они хотели. Кого от кого, -то, кого -то, так непонятно. Это уже не армия, я не знаю. Как-то как, -то, как -то, об, обосновать ее. Турдом, Дурдом, он везде, дурдом. Везде. Воровство тоже идет. Вы денег такой заработали. Да нет, какие там деньги. Кого не убил, Окупант Александр пішов на війну, аби виплатити борги. Пристава гонялись, гонялись, поймали, говорить, либо підписували, либо в тюрму. На фронті відрюмки теж не відмовлявся. Аж до приступу. Мені капельницю ставили. П'яна епілепсія була Павло. 3-4 місяці і обратно в ту яму. Займався евакуацією. На фронті каже, збирав рештки окупантів. Найстрашне, що коли ми знайшли і не могли знайти голову. тут страшно показалось. Хотів текти, але не зміг, боявся своїх же. Такий же русский убежав. Поймали, розстріляли. Обнули. Під час чергового рейду українською землею потрапив у полон. Пошли в Андреевке обходить розбиті дома, збирати двохсотих, Напарника застрелили. А я, как расстояние между нами было, упал, ногу вывихнул, улез в гараж, там и сидел. Потом ваши пришли и я сдался. Тепер слідчим СБУ плачеться, не знає, хто почав війну. Я в політиці більше не розумію, але як по наслужці, що Росія почала війну. Зачем? Це цікавий питання. Землі Путіна, видімо, мало. Аби знову не йти на війну, має сверхплан. Та да десь в лісу на сучки повісити, ніж сюди-обратно повернутися. Андрій ще один надрозум Росії. Після того, як побував на війні, ладний на все, аби не повертатись. здохнути. На фронт потрапив через випивку. 45-річний росіянин п'яний викрав сейф. За це йому світило до восьми років колонії. Випив, пішов до начальника розбиратися, Зайшов, забрав сейф, Проснувся утром з похмелій вдома, сейф ну, я віддав. Його сейф, віддав, і гроші віддав. 40 тисяч всього витратив тільки. В армії РФ виявилось не солодко. Недолугого часто били. Ну, палки били, командир бив. Ну, за те, що плохо займаюся, тихо бігаю в уставній броні. Окупант підбирав поранених рашистів та вивозив з поля бою. Коли трьох сотих виносив на наших пацанів, подивив, скільки вони там пролежали в лісополці, навіть не можу сказати. Ну, бачив, що у них лиця поєдені, самі вони чорні. Сам Андрей Вазунчик, на вид від одноплемінників, вин не став фаршем. Мы приехали туда, трое было из первой группы двухсотых, один вот трехсотый, и у нас из четырех двое двухсотых, и двое живо. Вот и все это самое, ну тут давай нас птички кошмарить, это самое. Я нашел укрытие, спрятался. Это. минут 40 мы ми пролежали с 300, но он рядом уже меня был. Всё тут смотрю, український воєнний, що здавайся в плен, ну я здался в плен. Тепер чекаю на обмін. Проте за що воює РФія, так і не збагнув. Зачем нам було вторгатися на чужу землю, я не знаю, вообще. Окупант Роман зі Ставрополя чмобіку 47 років. Прислав магбіжець, я вам ям старо що говорю, мене вже года і Ну, і зрен то, по-перше, може, так, я не зголась. Ну, там там із цим пстун а батола полюш. Ну, так отняж теж, в принципи. Наимічний для війни Рома виявився досить спритним у питаннях любовних. З так званого СВО тепер його чекають дві жінки. Ну, ладно, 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 Танешка вже довари стала. Так, та, в принципі, коли в стала, вона там з другим жила. А, да, а мені сама зізналась. Слідчим СБУ плачеться, на війні не солодко. Руські командири кидають на м'ясо. На позицію послав, ну, нічого не дав. Послітина кода пошли, і автомат ми забрали, і вшли Ну, Що бо ворога почав прилітати, аж бомбил весь бендеж. Ну, я впав, ну там білому шість разів толочив. Що чекає на цього Казанову далі? Питання відкрите. Не знаю, все Боже воля. Потрапив на війну через кухання і Герман, працівник цирку з Ростова на Дону. У меня була уголовна статья визов. я Я сказав, сказал занимированное кафе. Я місяць сидів в тюрмі, піднявся, в саму зону піднявся, і мені сказали, що у мене путь один по такій статті, тільки слово. Миссия у циркача благородна – и честь коханої. А зачем вы У меня сожительница отравилась паленой водкой, и я ну, с ними стал ругаться, и типа как бы отомстил, не отомстил. Хотел, чтобы закрыли этот, этот кафе и вызвал минеров туда, МЧС. И они меня посадили на сутки сначала. Мне дали сразу три года. 54-річний окупант плачеться на війні погано. Умови геть жахливі. Пожити під землю без обігріву, без нічого це плохо. І кожен день ходити вставати рано утром і ходити по грізі, 7 кілометрів туди обратно, плюс там бігати, всі всякі масові адреси. Це, звісно, непривично було мені для своїх років. На фронті Герман пробігав недовго. Перший вихід на позиції і полон. Шли, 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 і на поролісь на українські позиції. Зайшли вдома, ребята стали нас хорошо зустріли, кофом угостили. Потрапивши в український полон, зрозумів різницю між українцями та руснявими. Мені сказали, ми не кацапи, ми не розстріляємо людей вже в расстреливаете. Окупант, побачивши кадри розстрілу наших військових, нарешті зрозумів в армії Росії ні честі, ні величі.